Продається простора новобудова 2012 року забудови загальною площею 157 метрів квадратних, яка стане чудовим вибором для великої родини. Перший поверх зустрічає вас кухнею площею 21 метр квадратний. На кухні збудована капітальна піч, вікна встановлені металопластикові. Також на цьому поверсі розташована окрема вітальня 21,7 метрів квадратних, кімната площею 13 метрів квадратних, просторий санвузол 6,5 метрів квадратних та коридор 14 метрів квадратних. Другий поверх вільного планування площею 81 метр квадратний, який можна облаштувати на власний смак. Будинок збудований із якісних матеріалів, піноблоків та білої цегли. На території площею 17 соток розташовані власна криниця та септик із бетонних кілець. Також на ділянці є гараж та погріб. Фасад огороджений парканом з металопрофілю. До будинку веде зручний асфальтований під'їзд, а всього за 1 хвилину ходьби знаходяться школа та зупинка транспорту. Деталі та запис на перегляд можете дізнатися за номером телефону, що розміщений на екрані.